Добрий день. З вами знову я, Володимир. Хочу показати, як я знімаю рої. Це вже залишки роя. Ось тут корпус і дно. Поставив під ройом і струсив сюди. Значить, поставив кілька рамок вощини і одну рамочку, і вон крайня рамочка, і одну рамочку з відкритим розплодом з сім'ї, яка відпустила роя. Струхнув трошки сюди, і ось вони самі йдуть в цей корпус. Не будемо їх насилувати, вони так чи інакше всі перейдуть сюди в цей корпус. І навіть якщо матка не попала, вона піде за бджолами. Ось видно, як потихеньку бджілки заходять в льоточок. Заходять, заходять по одненькій. Тут було зразу їх багато, зараз вже менше. І вони продовжують заходити. Є десь купками посідали по боках, але всі вони будуть через півгодини максимум будуть всередині. Йдуть і трутні, всі бджілки йдуть. При такому знятті роя ніяких, от їх уже тут менше і менше стає на цьому місці, де, де вони сиділи. А рій був десь більше трьох кілограмів. Гарний був рій. При такому знятті рою ніяких проблем, ніяких укусів, ніяких травмувань бджіл, не пропаде матка. Вони самі зайдуть, без всяких проблем зайдуть до корпусу. Ось видно, як бджоли перебираються із дерева з гіляки до корпуса через верх. Я їм там щілиночку залишив. Перебираються через такого моста зробили і йдуть всередину. Ось їх менше є, тут менше, і видно, як вони йдуть в цю сторону. Йдуть всі сюди до корпуса.
Сижу поряд, ніякої агресії не проявляють бджоли. Не витримую я після цього їх в ніякому холоді. Поставлю відразу, як тільки вони всі зберуться в корпусі, поставлю на місце, де вони будуть стояти, і вже до вечора вони почнуть обліт, і, і навіть льотна бджола піде в поле. А ось на льоточку їх вже залишилося зовсім мало. Частина тільки стоїть ті, які вентилюють, а всі, які мали зайти, вже майже всі зайшли. Ось і там в мене була купка, і та зайшла, немає вже там. От поступово, поступово бджоли заходять до корпуса. Ось як вони рушили, як бачите, в одну сторону переходять всі донизу, донизу, йдуть донизу, донизу до корпуса. Ну ось із верхньої кучки майже всі перебігли, вже залишилось зовсім мало. І зверху, і з тієї другої теж вже менше і менше їх поступово переміщаються. Ось як вони йдуть, переміщаються вони у вулик. Ось і залишки перебігають. Ну ось, останні з могікан залишили чи залишають своє місце. Ну, дві бджілки тільки залишилося. Всі інші перебігли сюди. І звідси теж перебираються вже до корпусу. Ну ось, на очах вже майже розтанув той клуб роя. Можна ці залишки було б м'якою щіточкою чи пір'ям змести, щоб прискорити цей процес, але навіщо? Ми нікуди не спішимо. Хай собі бджоли думають, що вони самі все це роблять, вони самі знайшли собі житло, і все йде саме собою, своїм чередом. Ну ось, майже вже всі перейшли бджоли. Майже всі. Залишилось зовсім зовсім мало.
Тут на літочку заходять, теж заходять. Ті, що кружляли в повітрі, вони тепер теж заходять всередину. На жаль, на відео не можна передати запах. Як тут пахне. Ну, хто займається бджолами, той знає. Ну ось, останні бджоли залишають місце, на якому сидів рій. Залишилося там з десяток бджіл. Іду готувати поки що їм місце, де поставлю вулик. Ну ось, вулик перенесений на місце, де він буде стояти. Ось цю щілиночку щас, зараз ми прикриємо. Спочатку глянемо, що там робиться всередині. Ось, будь ласка. Поставив чотири рамки з вощиною і одну рамочку є відкритий розплід гнізда з тої сім'ї, яка відпустила рій. Не обов'язково з тої, можна з будь-якої, головне, щоб був відкритий розплід. О, ось як вони гарненько сидять. О, і сидять там на стінках. Значить, можна доставити ще кілька рамочок. Зо дві, думаю, рамочки ще їм буде якраз в пору. Ось тепер щільненько закриваємо. Щільненько закриваємо холстинкою і ставимо кришу. Ну ось. Поки що ось тут. В такому вигляді. Ну все. Весь процес зняття рою не зайняв більше як півгодини, навіть менше. На місці